З початку року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на 7976 заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Протягом 8 місяців 2023 року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 715 кримінальних проваджень, з яких 367 розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 151 особі, з яких у відношенні 27 осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, 13 особам домашній арешт, 3 особам заставу та 24 особам особисте зобов'язання. Всього з початку року поліцейські розкрили 231 тяжкий та особливо тяжкий злочин, з яких 11 грабежів, 7 фактів незаконного поводження зі зброєю, 3 факти нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 1 розбій, 1 незаконне заволодіння транспортним засобом та 50 крадіжок. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували 175 фактів, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по 13 фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по 141 факту та за зберігання наркотичних засобів по 19 фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено 36 особам. Протягом 8 місяців 2023 року працівники поліції виявили та задокументували 3206 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося 208 дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок 73 аварій постраждали люди. Нарядами ГРПП за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено 229 адміністративних протоколів. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади. Працівники Лозівського районного відділу поліції проаналізували стан аварійності та тяжкості її наслідків за 8 місяців 2023 року. Основними причинами ДТП є перевищення безпечної швидкості руху, порушення безпечної дистанції, порушення правил маневрування та керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, а також порушення правил дорожнього руху пішоходами. Правоохоронці постійно контролюють даний напрям роботи та проводять профілактичні заходи, спрямовані на зниження рівня аварійності на автодорогах території обслуговування. Особливу увагу акцентують на дотриманні водіями транспортних засобів та на правилах перевезення дітей, правил проїзду пішохідних переходів. З початку 2023 року працівниками сектору реагування патрульної поліції задокументовано 1115 адміністративних правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. Поліцейські нагадують учасникам дорожнього руху обов'язково дотримуватись правил та берегти себе.